Відео, яке ви побачите після мого коротенького звернення, воно демонструє все відношення влади до наших воїнів і депутатів. Тобто є колосальна різниця між тими, хто захищає країну, та тими, хто її керує. Ну, так звано керує, грабує її під виглядом влади. Ми знаємо про зарплатні в декілька сот тисяч, в мільйони. Ми знаємо про зарплатні депутатів, про їхні компенсації. Ми знаємо, скільки було вкрадено. А тепер дивіться, оця людина захищала Україну, вона постраждала за Україну, вона постраждала за те, щоб наші діти бачили вільне сонце, а не були рабами. Але влада того не бачить, і тому це дуже велика проблема.
Боятись не гріх, гріх зрадити своїх.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і